Слава Богу! Я Златоустий святитель за своє життя терпів багато скорбей, лишень, притіснень, гонень. Як каже апостол Павел, каже, і від братії, і від лжебратії. Знаєте, хто такі лжебраті? Які нам кланяються, які нам гарні слова кажуть, дотепер лайкають, смски посилають, а в душі мають камінь, за спиною тримають ножа. Сьогодні співають в православному храмі, а завтра прийдуть в другий храм співати, а потім знову прийдуть. Щось я так, ну, це задав питання, ну, цю тему. Не думав про це казати. Знаєте, приїжджає одна людина і каже: батько, ну, тяжко, каже, душі, каже, знаєте, що, ну, містечко велике, там, ну, селище. Кілька храмів є, каже. Наші, каже, хористи на їжу туди пішли і до нас ідуть. На Спаса туди пішли і до нас ідуть. Там ходять в святі, тут співають. Це люди, які при церкві. Розумієте? Яка в них віра? Оті бомжі, вибачте мені, вони перші підуть в Царство Небесне. Вони не зраджують. Вони знають свою віру. Вони хоч, можливо, мають багато гріхів, але у них є осознання, що вони грішні люди. Що їм треба Господь. Вони знають, де його шукати. Візьміть сьогодні, люди там у нас сьогодні є нужда, да, от, нас, вибачте, всі кинули. Тільки Господь нас не кинув, і Матір Божа не кинула. Треба пожертву шукають, якісь нужди шукають. Багато стоять з скриньками, з шапками біля банків, біля супермаркетів, да, біля олігархів, там їх там офіси. Багато там стоїть? Ні одного. Там люди бідові живуть. А де церкви, <laughs> де, знаєте, там, де ще є віра, там стоять. Чому так? Вони знають, що там є людей жертва, є любов, є все інше. От ми маємо знати, де наша віра має бути, і де маємо спасатися. Дивіться, слухайте те, що нам кажуть якісь там, вибачте, які, каже апостол Павло, зовсім далекі від церкви, які в церкві нічого не значать. Ми їх слухаємо і боїмося. Що з ними буде скоро? Що з вами буде? Були молодими, пройшло це все, правда? Хто сьогодні молодий, він теж. Тепер стали дорослими вже. І те пройде, правда? А хто вже став старший? Де він буде? Я колись ще був молодим священником, служив, значить, а коли владика Ніфонт служив, стояли батьки, знаєте, вже такі старші. І каже, батько Адам, каже, він стоїть самий перший, значить, біля владики. Каже: владико, колись я там стояв, каже. Там стояв. А тепер я вже тут стою, каже. А де ті, що тут стояли?
Хіба не так? Хіба ми цього не розуміємо? І маємо розуміти ціну нашого з вами земного життя. Воно майже перш за все буде за те, що ми з вами знайшли дорогу і знайшли вічне життя. А це все інше, старі ми, молоді, багаті, бідні, хворі, де б ми не жили, на своєму місці Господь нас любить, шанує і спасає. Тому що люди віруючі – це діти улюблені Божі. А хто прикривається вірою, якоюсь такою, вибачте, вигодною, або економічною, або політичною, що це, знаєте, такі форма, це вже браття. І таких, на жаль, часто буває сьогодні багато дуже більше. Люди йдуть хресним ходом, да, от. Дощ, слякоть. Ну що вони, не можуть вдома собі посидіти. Біля телевізора, біля тіктока, да, там, чи десь там, вибачте, на озері, да? Що ж зараз, ну, діти, скажімо, відпуски, там діти, є, правда, сім'ї. Йдуть діти, маленькі старички йдуть. Чому так? Мало того, вони йдуть, їм важко, їм холодно, там мокнуть в тому болоті. Вони ще й гадять всякими словами. За що? То, що вони в Бога вірять, то вони люблять Матір Божу. Як нам Господь каже, блаженні будете, якщо будуть вас поносити, обзивати. Не за фінанси, не за політику, а за віру, за Христа. Вже на років там з 20 я вже такі попадала мені такі інформація, ці всякі там сьогоднішні ЗМІ, колишні ЗМІ, вже гадять на Божу Матір, вибачте, гадять. Нема нічого такого і в Ісуса Христа, і в Матері Божої, до чого було причепитися. Нема ніякого гріха. Нема. Що шукають? Щоб оклеветати, щоб десь звабити з правильного шляху. Тісний шлях і прискорливий, він веде до спасіння. Каже, мало хто з ним йде. А так підписав, сказав, согласився, і що потім буде? На утилізацію. Ну, перш таки буде на вакцинацію, потім на утилізацію. Правда що? І все. Сильнішої вакцини, як покаяння і причащення, нема і не буде ніколи. Тому що тут є Господь дає до вами життя. Ми повинні про це пам'ятати. І це сьогодні нам скажуть, ну, блокують, не дають. Це ж наші браття, які хрещені були, які, знаєте, ходять, прибігають, як в тому кінофільмі про Малинівку, знаєте. Влада міняється. Небесна влада не міняється. І шлях Царства Небесного і теж не міняється. Він легким ніколи не буває. Якщо ми дійсно хочемо туди війти, маємо потрудитися. І в земному житті теж. На городі, в полі, да? В навчанні.
Я колись вчив англійську мову, знаєте, я вчив? Німець німця. Я коли лягав спати, то клав книжку під подушку. Ранком встаю, все знаю. Не пробували? Попробуйте, все будете знати. Правда чи ні? Будеш вчитися, трудитися, будеш знати. Будеш повторяти, правда чи ні? А так що не буде? Нічого не буде. А смішно, правда? Це ж, що ми сміємося? Ми себе побачили, правда? Ми себе побачили. От такі воно ми є. І Господь нас таки приймає, знаєте, хоч ми, знаєте, як це казали алеути, пам'ятаєте, може, казав цю історію, за як Герман Аляскинський вчив тих індійців там на Алясці. Вірі. А вони простенькі такі, знаєте, були все. Пам'ятаєте цю історію? Я, може, нагадаю, добре, воно, знаєте, ті такі нагадування, вони не шкодять. Хтось, може, все почув, наше, воно живе. Він там їх просвітив вірою, значить, християнською. Він був сам них як батько, як мама. І старші, були діти малі, значить. А там приїжджали, знаєте, різні там купці, продавці, купляли всяку там наших тих за безцінь це все. І хтось їм там привіз, ну, щось такого поміняв, значить. А вони його ніколи не пили, їм не можна пити. Саме як і нам не можна. І вони там підгазнули, значить, і вже все. А батька десь не було, десь ходив там, значить, в ліс ходив. І тут почули, що він йде. Всі бігом до церкви, церкву відкрили, значить, але в церкву не заходять. Стоять і плачуть. Батько що думає, що вже сталося? Приходить старший, каже, батько, каже, простіть, каже, ми хоч окаянні, але вірі православні. Ми маємо немощ тілесну, да? Випили, посварилися, поїли, позлилися. Це все пройде. А якщо віру зрадимо, все. Все. При той день, той час, значить, якщо ми не повернемося до того, або сьогодні будемо знати, казати, там, знаєте, сьогодні каже, нашу матір Божу шанувати. Вона жінка, правда? Наших дітей мала. Як таке можна говорити? Або щось інше. Ми співаємо: радуйся, обрадований, да? Во успінні твоєм нас не оставляєш. Успіння. І в нас успіння. У нас теж успіння. Ми ж коли хоронимо своїх покійників, що кажемо? Упокой, Господи, душі усопших. Не померлих, а усопших. Мертвий – це мертвий, а усопший – це усопший. Ну, ще можна сказати, спочилий, да, можна так сказати, ну, що перевести, скажімо, на розмовну мову нашу, так.
І помер десь. Мертвий, той, хто живий, ходить в гріху і не кається. Той мертвий. Якщо так помре, то хто буде мертвий. <clears throat> Це дійсно, це смерть страшна. А нам, вірі нашій, є в нас життя. І ми вона через тілесну смерть прийшла через успіння, перейшла у життя вічне. І з нами вона завжди є. Каже, я завжди з вами, каже, до скончання віку. Коли була єдині Божа Матір, пам'ятаєте? Господь по любові до своєї матері, він почув її молитву і взяв її до себе. Вона, дивіться, вона і то боялася страшних, страшних митарств прийти. Тих мерзких демонів, які нас сьогодні соблазняють, искушають, які ми з вами сьогодні служимо часто своїми страстями. Вона їх боялася, вони не мали ніякої в неї долі. І то вона боялася, що хтось тої гидоти не бачить. А ми сьогодні, отак, знаєте, сьогодні трошки в мене, можливо, так сумно, тому що люди приходять, старші вже, ну, які в храм все життя проходили, да, от. І тяжко, ну, знайти гріха в людині. Він же є. Це люди мирні, спокійні, але такі, ну, ви так, знаєте, заглотка і все. Думаєш, так все має бути. Буде дуже страшно. Дітки приходять, ну, 8-9 років. Та я дивуюся, коли сповідаються. Розказують настільки, ну, видно, що де дитина ця дивиться, маленька, в душу дивиться, бачить себе, не оправдовує, розумієте? Тут, яка все життя проводила в храм, цього не бачить. Це не до кого, це щоб ми задумались з вами. Тому що я хочу, щоб ви спаслися. Я не можу робити допит, розумієте? Щоб це з вами повитягувати. А коли щось запишеш, щось скажеш, нема, все хорошо, все добре, все. А потім що буде? Там буде така митниця, що туди буде пройти. Святих там затримували на тих митницях. Що ж лякалися, знаєте, і плакали за свої гріхи. А з нами що буде? І той мінімум, який має бути, це має бути вірність вірі. Це мінімум. Тоді нам є надія, що за молитви церкви, за Боже милосердя ми спасемося. Якщо цього немає, а ще й немає покаяння ніякого, то переміни, або ми не хочемо свої гріхи бачити чи визнавати, чи нам стидно, чи нам що там що-небудь, тоді буде біда. Тому що Матір Божа завжди з нами, і вона ходатайствує. І якщо нам до Бога далеко, прогнівали його, то до мами нам близько. Що-небудь, біжимо до мами, правда? Ховаємося за маму. І все. А вона матір всім нам, діткам, і старшим, і маленьким, вона всіх нас чує. Всіх нас чує. От тільки чи вона це виконує, що нам це на користь, то нам вже тут не треба вимагати. А смиренно просити і за дітей своїх, і за державу свою, і за здоров'я своє, і за всяку нужду. І Бути задоволеним тим, що в нас є. І радуватися, тому що воно, це земне життя, воно дуже скоро воно закінчиться. Там люди сьогодні <coughs> ділять світ, їм все мало. І це не думайте, якісь там, ну, величезна, там, скажімо, кількість людей. Це кучка олігархів світових, безбожників, сатаністів, їх ще називають глобалісти. І хочуть, щоб всіми керувати. Для чого? Щоб потім вічно в пеклі мучитися. Вони не прийняли віри живої в Христа. Вони не хочуть спасіння. Вони йдуть самі погибелі і хочуть нас з собою затягнути. І щоб ми раболепствували. А ми з вами люди. Люди, не фізичні особи, не QR-код товар, а живі люди. Нас це все заганяє сьогодні. Якщо ми ще щось там рипаємося, нам ще сьогодні хочуть щось вколоти. Те, що хочуть вколоти, це не вакцина. Це, вибачте, це зв'язок з інтернетом і з вишками. Це хочуть вколоти. І коли та вишка газує, у вас пневмонія, у вас що-небудь друге. Це не інфекція. Розумієте, як? Я кажу по-простому, по-сільському. А роздувають там. Артисти, що тоді, пам'ятаєш, тоді було, стоїть там, камуфляжі, бігають, значить, людей спалюють, ходять, що таке? І толпа, паніка, біжить, там біжать, там не біжать, бояться, священники бояться. Каже там Господь в Откровенні, каже, що боязливих, каже, час возрить огонь. Нема що боятися. Хай вони бояться. Коли нас бояться, чи не бояться? Якщо ми будемо боятися, як каже, співаємо на великому страха вашого не боїмся, не смутимся. Господь просвіщення і спаситель. Кого боїмося? Що і помощи вищого, кроме Небесного Отця. Да воскресне Бог. От читаємо. Ми сьогодні не хочемо читати. Навіть в тих сітях, інтернет, там всяке там. І то ми так включили там ті ролики там по тій хвилині, там чи менше. І то до кінця не дочитали. Правда чи ні? І так дивиться 7 годин, дивиться вже 9 годин, дивиться вже час ночі, правда? От, я згадав таку історію, зараз розкажу, можливо, тут. Часом так буває, що я їду в ліс, знаєте, на гриби, там, ще на що. І все, дивлюсь, ну, там перехрестя, значить, ну, кілометр десь від траси. Велосипед, і жінка стоїть з телефоном. Стоїть десь. Назад їду через 2 години, знову стоїть. Я вже подумав, що вона щось там собі.
Розумієте, так? Але ну, не може бути там щось таке. Треба просто була би не сховатися, але просто все на виду, знаєте. Через пару днів знов їду. Знов там стоїть. Що ж таке? Ну, знову це за 60. Знаєте, старші люди вже все. І потім до мене доходить, потім ще попитався деяких там знайомих, просто вона ще чуть далі там, значить, в лісі, тут лежить. І там інтернет не тягне. І вона приїжджає ближче до траси, значить, і там цілий день сидить. Ну, як зима буде, що буде робити? Це не смішно, це я. Це ми з вами. І знаєте собі, вона 60 літ прожила, там в лісі, то гриби збирала, да, ну, там ягоди, да, що там, корова там пасла, да, вона щось робила, правда чи ні? А тепер, вибачте, старі люди і засіли на це все, на це зомбі. І що буде далі? І що там третій ящик буде казати, вона буде робити? На брата, на сестру, на свою державу, чи там щось інше, розумієте? Там вже воно все воно миють мозги наші. Ми не читаємо, ми слухаємо. Це все, бачите, вся інформація, вона оцифровується. Це бісовщина. Господь дав нам слово, дав нам азбуку, щоб ми читали. Читайте книжки, переказуйте. Діти наші їх в школі спеціально дають, не заставляють їх вчити і переказувати. Вони тупі зразу. Жінка бере, сама вчителька бере, сильно дитинку вчора на днях була, приїхала, каже, малий буде йти в школу, каже, 20 років. Я прикол, читати вмієш, вмієш. Переказувати вмієш, вмієш, стоїть брат вдома. Каже, хто приходить з школи, хай переказує, що йому казав. Той тому. Він буде в два рази швидше буде вчитися, розумієте? Буде переказувати. А то він йде в школу, його там навчили, ще навчили, там, знаєте, що він прав більше має, ніж тато з мамою і вчителька разом, всі разом. Він не вчить. І він тупіє. Він буде мислити, розумієте? Він буде думати, буде запам'ятовувати, йому хтось нагадає. Це наші діти. І ви самі це робіть. Почули там Євангеліє, якусь цікаву історію навіть сьогодні, перекажіть кому-небудь. Ви згадайте, що буде наш розум працювати. І тоді нам не зовсім буде, хто ви сидить в тіктоці, в інтернеті. Що нам важко почитати Євангеліє чи Псалтир? Візьміть собі половину з того, що ви сьогодні тратите саме в тих сітях, половину хоча б. Для своєї сім'ї і для своєї душі. Бачите що? Такі будуть ломки, як наркомани. Той телефон буде весь час. Буде рука буде дригати, розумієте? За що? Коли, знаєте, були ідоли, золоті, срібні були, а тепер це такий ідол. Він там знімає, да? Хтось там дивиться, там, в Канаді нас дивляться, значить, там, в Чехії, там, у Франції дивляться на страшно. Але це які десятки. До речі, сьогодні хтось там дивився на мене, я єлі чашу витримав. Я б хотів піти просто на храм і той телефон побити.
Наклеїли ззаді. Телефон закритий. В храмі зв'язок з Богом. Достатньо вже нам вже тої гадості. Стоїть цілу добу там листає, щось переписував. Ну що тобі це? Іди собі додому, ти це переписуй, раз ти це вибрав. Я зараз прийду, ти там той телефон. Один там дзвінок, там сотні дзвінків, яка мені різниця? Я собі стою, слухаю, ну. СМС прийшла. Що це було? А там, можливо, помоліться, там хтось там, хтось там. Вільні люди, ви знаєте, що таке людина вільна? Вона хоче вип'є, хоче не вип'є. Правда? Хоче ляже спати, хоче встане, правда ж? Вона собою керує. А коли я не можу вже, я вже залежний. І чим більше ми послабляємо це все, тим далі ми все, <clears throat> всю, скажімо, залежність впадаємо. І один такий спосіб – це віра, покаяння, причащення. Все. І тільки в церкві. Поза церквою цього всього немає. І нас сьогодні, бачите, у нас було преображення Господнє, да? Господь показував свою милость на Фаворі. Ходить облако. Подивіться, це можна почитати. Оце почитайте в інтернеті. Ви хвилинку можна це подивитися. Як стоїть тишина, немає ні вологості, ні дощу, немає нічого, раз. Прибори міряють, що все нормально, і тут роса така, що і душа роса попадає на одежу, вона потім не змивається. Де благодать? Людей не видно в тому облаці. На який свято преображення, на яке? На державне чи на церковне? Сьогодні Успіння у нас Божої Матері. У нас є місце, де Матір Божа, да, спочила. Де воно є? В Єрусалимі. Коли там святкують Успіння? Сьогодні святкують. Що треба ще знати? Слухати безбожників, які нам сьогодні кажуть, яку святкувати, так? Чи тих наших братів і сестер, які зрадили. Зрадили, зразу робиться проблема. Сходу. Люди міняються, ви замітили? Ненависть, злоба, осуждення. Вибачте, самі вчора з того колодязя пили воду, так? А сьогодні його гадять. Хіба не так? От наскільки все серйозно. А ми це не замічаємо. Тому що треба цього всього боятися. В цей день є такий містечко Кефалонія, Божої Матері місце таке. І там виповзає цей день змії. Люди стоять в храмі, і змії повзають, ядовиті. Знаєте, ви стоїте, отак от повзають. Оце є, оце можна подивитися в інтернеті. Це вже роками. Нікого не кусає, називається змійки Божої Матері. Все докінчилось, раз і всі посповзалися по місцях. Ніхто не чіпає, вони нікого не чіпають. Це тільки сьогоднішній день відбувається.
Так вони кусючі. Ми зачіпали. А ми ще більше кусаємося, правда що? Що дивіться. Кусаємо наших ворогів, щоб вони нас не кусали. Але нічого. Значить, у нас в їжі піст закінчився, але розговляємося розумно і в міру, так, щоб нам хотілося ще молитися і трудитися, і не хотілося нам телефону брати. Нагадаю вам про ці цінності, які саме головні. Саме головна – це наша душа з вами, яка має бути в Бозі, в церкві, а потім наша з вами сім'я. Ми сказали, що совєти, але це <clears throat> реальні речі. Міцна сім'я, міцна держава. Якщо будуть наші діти ваші міцні сім'ї, все буде добре. <clears throat> Так сім'ї розвалюють, обманюють. Що не подобилося, ні, частину пісні. Ще розкажу таку історію, ну, нашої сім'ї, да? Молодь такі, як у нас живуть, да, от живуть. Пожили, знову живуть, з другими живуть, з третіми живуть. Приходить там, чи хлопець, чи дівчинка, каже, подивися, каже, от ти хотів купити машину. Ти каже, йдеш на базар і дивишся, ну, тебе вже там треба багато немає, щоб нову купити. Нормально, немає, ми хлопець там, ти вже знаєш, чесно вже знаєш. І дивишся, питаєш, ага. Там 7 років чи 8 років машини. Було три власники. Один взяв, покатався, десь там побив, пошпаклював, продав. Продався другий. Да? Той десь там, вибачте, потарахтав ту машину, значить, щось там поміняв, щось там собі забрав, ну, ще нова запчастина, правда? Третій йому продав. Третій покатався і продає тобі. Оце твоя дівчина, яка вже жила. І це ти, який жив вже. Хочеш тобі таку машину? Ні, не хочу. Машина то железяка, вона згниє, не заржавіє, поб'ється, правда чи ні? А це ж на все життя. Чи тобі не хочеться на все життя? Щоб тебе був затишок, щоб тебе вдома ждали, діти, внуки, правда ж? А це не хочеться. Що нам хочеться, а може вже їм не хочеться, тому що їх ті бляшки вже перемінили. Але ми маємо це відстоювати. Відстоювати. І всім, чим ми тільки можемо. І буде у нас міцна держава, буде, і все нас буде. Що не буде. Так що будемо вірними у всьому. І перш за все, в законі Божому, тому що буде вірним Богові, то Господь нам все інше поставить так, як воно має бути. Простіть за моє може трохи слово, чи скороговорки, але я думаю, це від душі. Саме головне, ви почули все, що треба, значить, і маєте знати. Значить, у нас завтра ввечері буде у Успенському храмі сьогоднішній день буде чин погребення.
В нашому місті Божої Матері. А так, в неділю у нас зранку буде молебень за акафістом, буде літургія, напроти буде сьогоднішнє бдіння. Получається, завтра ввечері і в суботу зранку буде служба в Успенському храмі, а так ці всі дні далі буде служба в соборі. Так що благодаримо Бога. Йдемо зараз ще всі в трапезу, хто там де попаде, що там наш де їсти є. А потім вже там будете собі додати, ну, що в нас може там, ну, брахне, добре? Так. Так що, храни вас Боже, з праздником всіх. Спасибо.